Так, Олешкевич, розказуй, що ми тут робимо?
Я вважаю, треба підтримувати.
О, вот он.
Під Подільським судом.
Я <laughs>
Держи.
Так это он попросил, да?
О.
не знаю, що ми тут робимо.
Хто?
Так.
Вот жена политзаключенного.
Сплюнь.
Фу-фу-фу-фу-фу.
К черту.
Ми сьогодні, в общем, під Подільським судом нашого рідного Подолу, біля Контрактової, будемо відстоювати правову державу на судовому засіданні, де Олешкевичу хочуть забрати права. Заради Олешкевича отложили уголовку. Ми знаходимося в приміщенні суда. Знаходимося в приміщенні, де, я сподіваюся, можна буде на процесі знімати. Так, Олешкевич, що там?
Чекаємо, що там. <laughs> Чекаємо.
Бумажки пропадают, ребята, баланс нужен.
В канцелярії залишилось, все немає.
Можем, да?
Так, та.
Да.
Все?
Да.
Пишемо.
Олешкевич зірка.
Спершу нагадайте, як вас звати.
Мене звуть Олег Карускевич. Так, 29.12.2013 року я їздив з хлопцями до Межигір'я. Сьогодні суддя Богінкевич Подольського районного суду винесла рішення позбавити мене водійських прав, водійського посвідчення на 3 місяці за цю поїздку.
А що вам інкримінують?
Інкримінують незупинку інспектору ДАІ. В мене є свідки, цього не було. Я також,
Чого не було? Вас зупиняв інспектор ДАІ?
мене не зупиняв інспектор ДАІ ні разу.
А когось взагалі зупиняв, крім, ну, вас ні, а інших?
Ви бачили, можливо?
Ні, я не бачив ніяких таких.
Кажуть, там. А інспекторів ви ДАІ там бачили взагалі?
<laughs> Інспектори ДАІ були, так, але вони тільки наблюдали зі сторони, за колоною, нікого не зупиняли.
Тобто нікого взагалі не зупиняли?
Є ще протокол на місці не складали.
Протокол на місці склали?
Мені працівник ДАІ Шарлай Сергій Вікторович дзвонив 6 січня цього року. Він запрошував мене до відділку ГАІ, але він основався на якомусь рапорті, в якому написано начебто, що я не зупинився 29-го у селі Чапаєвка, але цього не було, я не ходив до ДАІ. А 8 січня мені зателефонували з суду, і я ознайомився зі справою, і зі своїм адвокатом Ларисою Меркуловою ми вже підготувалися до сьогоднішнього засідання, і ось все одно в мене вилучили, ну, є рішення вилучити в мене посвідчення на 3 місяці.
Ну там же ця стаття передбачає відповідальність штраф, да?
Так, штраф, так.
Мінімум,
Суддя вирішила, що моя відповідальність це 3 місяці позбавлення водійських.
3 місяці. Ну і як ви оце оцінюєте це рішення?
Ну, я вважаю, що це політичні репресії і ніяк інакше, так.
Угу.
Тому що я не вірю, що більш ніж 2000, а на цей день 2080 водіїв, які приймали участь у цьому автопробігу, Їм усім інкримінують те, що вони не зупинились на
вимогу, якої не було.
На вимоги інспектора, так.
А скажіть, будь ласка, Деяким на півроку, вам на 3 місяці.
да.
Скільки, як ви кермувати машину тепер будете, не будете, що там далі?
Ну, спочатку я буду подавати до апеляційного суду. Я вважаю, що апеляційний суд все ж таки <laughs> має тямку. <laughs> І
Немає.
Немає. Ну, я дуже, дуже сподіваюся на якусь справедливість. Да. А як буде далі, я поки що я не знаю.
Ну, тобто під Межигір'я ви вже не поїдете?
Я би не сказав. <laughs> <laughs> Піду пішки, так.
Чи підете
Велосипед.
Машиною ні. Але пішки я буду якось.
Андрюха,
А відеорегістратора у вас не було?
На жаль, не було. Ну, в інтернеті можна знайти ролики, де люди викладають усю поїздку і там немає
Не допомагає
того, чого нам зараз інкримінують. Тобто не було ніяких інспекторів, які намагалися зупинити наш автомобіль. Дякую.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Мене звуть Олег Коросткович.
А я так розумію, з боку споживачів, звісно ж, не було ніяких доказів. Ну, взагалі, на основі чого?
Суддя відхилила клопотання про долучення доказів зі сторони ДАІ. Так, да.
Начебто вони мали якісь
Ну, у протоколі не зазначається ні про які докази. Доказів немає, окрім рапорту, який составив якийсь інспектор на дорозі.
Відеозаписи, кіно і фотозйомку.
Де?
Де саме?
Де?
Кіно і фотозйомку приміщення суду без дозволу голови суду або керівника апарату.
А це є приміщенням суду?
В судовому засіданні без дозволу головуючого суду.
Це в судовому засіданні.
Проводити відеозапис, які... Беріть мікрофон. Слухайте, проводити відеозаписи, кіно і фотозйомку приміщенні Без дозволу голови суду або керівника апарату.
Де головуючий суду?
В судовому засіданні без дозволу головуючого суду.
Ви поняли, що ви прочитали?
Будь ласка.
Ми знаходимося в приміщенні, де проводиться судове засідання.
Ви прочитайте
В судовому засіданні йдеться мова.
Я прочитав, що в суді.
Так.
Без дозволу голови суду.
А що таке суд?
Події.
Згідно наказу. Будь ласка,
Ви перешкоджаєте діяльності журналістів.
Ми не підемо.
А як вас звати? Можете представитись, будь ласка? Да, як вас звати?
Що, трохи можна сидіти, що знімати?
Ну, хоче нас вивести, щоб ми не заважали.
Прапорщик міліції Кравченко Євгеній Вікторович.
Кравченко Євгеній Вікторович. Прапорщик міліції.
Подібні до Тишкевича випадки.
Потім сказали, що передадуть запит мій, мою заяву на розгляд судді. Коли я почала настоювати з відеофіксацією, що в мене є термін апеляційного оскарження, мені потрібно негайно ці матеріали. Мене черговий раз відправили до судді. І зараз вони радяться, чи дати мені матеріали, обґрунтовуючи, на основі чого було оце рішення прийняте. Заднім числом.
Після того, перед тим, як було мене взагалі викликано в суд. Дякую.
Чи могли б ще раз спочатку? Я вибачаюся, не знаю, когось із вас уже
В мене
Ось
було
вилучили
все двох.
засідання, да?
А? В мене
Да, було.
У вас вже, да?
відбулося сьогодні засідання, от в мене і ось.
Ось. Ось вони вдвох.
Людина.
Будні преси.
Они очень так вот идут тут красиво.
Без СБУ?
Да. Міліція, Грифон. А от з тильної сторони суду така машинка стоїть, грифонівська, мабуть. Цього спецпідрозділу.
Чого не добре? Арсеній Петрович, можете трошки, да, якось сюди трошки так, гучніше, да, спасибі.
Секунду.
І от. Ну, врешті, що вони скажуть, не так принципово. От наші активісти. <laughs> Наш захист.
Я так зрозуміло, ви забрали.
Да, меня лишили прав на 3 месяца.
О, на 3 місяці.
А чому так було довго засідання, чому, які аргументи наводили? Розкажіть, будь ласка.
Цей суд. Їхній переляк від адміністрації Віктора Януковича заставляє їх писати судові рішення під копірку. Завдання таким чином деморалізувати автомайдан, забрати у хлопців права на 3 місяці, а потім, якщо буде повторне правопорушення, позбавити взагалі прав. От вся їхня робота. У нас є 10 днів на подачу апеляційної скарги, і ми подамо апеляцію. Якщо українська апеляція її задовольнить, так як вони тільки що винесли рішення, то ми подамо скарги до Європейського суду з прав людини. Ми не зупинимося. І у нас є ще окремий план, яким чином допомогти автомайдану виконувати основну свою функцію. Це нагадувати українській владі, що в Україні є народ. Ми про план не будемо розповідати, а просто покажемо, як ми це робимо.